Всім привіт! З вами я, Lana. Хочу сьогодні глянути на рунах послання від вищих сил. Щось хочуть вони нам повідомити. Саме сьогодні і саме зранку таке відчуття. Тому давайте, руни, покажіть нам повідомлення від вищих сил для тих, хто дивиться цей розклад. Поток, без питань, повідомлення. Покажіть, що нам хочуть сказати вищі сили. Покажіть, руни. Так. Час. Так. Ти отримуєш зараз урожай своєї діяльності, наслідки своєї діяльності, вірніше, бездіяльності. Сумно тобі чомусь, сумно, можливо, тоска якась на серці, але це результат того, що ти щось не обрав, щось не зробив, не прийняв якогось рішення, коли це було потрібно. І ти переживаєш, можливо, за людину, за якусь, можливо, за себе в колективі в якомусь людей. З людьми це пов'язано. Щось ти колись не обрав, не вирішив. З людьми, з людиною це пов'язано. І зараз ти отримуєш те, що маєш отримати. Результат твоїх дій тебе зовсім не вдовольняє. Ти незадоволений, незадоволена. Щось не так. Ти відчуваєш, що щось не так, але воно так є зараз. Таке відчуття, що колись ти не обрала, не обрав <clears throat> якихось змін, змін на краще. Можливо, не вийшов з зони свого комфорту, можливо, тобі потрібно було щось вирішити чи зробити, продовжувати, але ти це не обрав, ти чи то злякався, чи розгубився. І зараз ти, знаєте, як Тебе ламає, наче ламає, ти проходиш якісь зміни, якісь трансформації. Як наче все твоє життя перед очима прокручується в тебе, і негативні аспекти, і позитивні, все, що було, весь досвід, все, що пов'язане з людьми, з людиною. Ти бажав би змінитися, сам змінити щось для людей, чи то для себе, чи для якоїсь окремої людини, але ти проходиш якусь зараз глобальну трансформацію, щось змінюється в тобі. Щось змінюється. Не знаю, можливо, щось нове, новий початок починається, новий період, новий зовсім, як з чистого листочка новий. Честь, совість, справедливість, якісь рішення проявленості, долати перешкоди, все це потрібно, ти це розумієш по честі, по совісті, по справедливості. І результат цей ти зараз розумієш, що ти отримуєш також по справедливості, тому що ти не обрав зміни, тому що ти забоявся, тому що ти був не впевнений в своїх силах. Ти як наче щось відштовхнув від себе, щось цінне, традиційне, рідне, як наче відмовився. І був хаос, хаос в думках, розгубленість, страх, можливо, але щось ти втратив, таке щось втратив, щось відійшло від тебе. Зараз ти думаєш, що це по справедливості. І щось зупинилось, зупинилось, призупинилось, але йде трансформація. Трансформація, щось нове стукає в двері до тебе, а ти як наче на паузі, ти стоїш, ти ще й досі не можеш почати рухатись. Що пов'язано? Так.
Перший імпульс, початок, новий виток в житті. Але і пауза. Чомусь застій, чомусь зупинка, чомусь призупинка. Неначе ти відчуваєш, що потрібно, що цей новий початок вже на порозі, що ти вже готовий зробити перший крок, але не робиш його чомусь. Не робиш, щось тобі заважає. Ресурс, ресурс, внутрішній ресурс, внутрішній стержень твій є в тобі і бажання, є в тобі і вогонь, але ти його не розвиваєш. Ти стоїш, ти на паузі. Ти тільки глибоко-глибоко поринаєш в своє минуле, в самого себе. Ти там бажаєш щось знайти, щось шукаєш, але нічого не робиш. Що робити? Що? Ти не розумієш, не слухаєш свою інтуїцію, не прислухаєшся до неї. Ти як наче завмер, щось тобі заважає. Ти як наче чогось очікуєш. Але інтуїція тобі підказує, в тебе є вона, але ти її не слухаєш, а якщо і чуєш, то не розумієш. Що тебе стримує? Стримує тебе щось. Ти як наче замерз, замерзла. Тебе стримує те, що ти поки що не готовий до чогось, ти так вважаєш, ти вважаєш, що ти не можеш пропустити через себе потік якоїсь інформації, якоїсь саме, знаєте, оцього первинного хаосу, на якому, можливо, творіння чогось нового. Ти вважаєш, що тобі це зараз не дано, не під силу. Ти, як наче, сам себе загороджуєш від цього нового. Краще думаєш так, як є, стабільно, звично і закриваєшся. Але тобі потрібно це зруйнувати якось. Так. Тобі допоможуть. Тобі допоможуть. Твоя інтуїція допоможе, твій дар тобі допоможе. В тобі є сила, є дар інтуїції, є дар вміння, знаєте, як як плисти по течії разом з усіма, втрапити в потік, і це тобі допоможе. Ти можеш плисти в потоці, відчувати його силу, його наміри. Ти можеш втілюватися і перевтілюватися залежно від обставин, ти можеш підлаштовуватися. Ти гибкий, ти пластичний, ти тікучий, як вода. В тобі це є, але ти не чуєш, тобі це допоможе. Тобі допоможуть якісь стосунки, якісь... Ти знайдеш когось на своєму шляху, або вже в тебе, може, і є, але ти не розумієш, ти цього не обираєш, ти відгороджуєшся. Ти не обираєш допомоги, у тебе як наче на зараз перекритий зв'язок з вищою силою. Вона хоче достукатись до тебе через твою інтуїцію, але ти блокуєш це якось своїми якимись страхами і тим, що ти вважаєш, що ти не готовий, не готова до чогось нового, до якогось нового творчого потоку. Ти вважаєш, що твоя свідомість ще не готова це все сприйняти. І тому вищі сили як не можуть достукатись до тебе. Вони стукають, але ти їх не розумієш. Подумай про це, подумай про це, подумай про те, що в тобі є дар, є вміння. Подумай. Подумай і знайди в собі свою нагальну потребу. Просто знайди, бо вона є. Ти обмежуєш себе. Хіба так добре жити в обмеженнях? Хіба так добре жити в застої? Хіба так добре сидіти в якомусь замороженому стані? Чи краще горіти може? Краще, щоб життя було яскравим, краще відчувати яскравість почуттів і бачити красу світу. А ти обмежуєш себе. Навіщо ти це робиш? Навіщо ти обмежуєш? Навіщо ти не слухаєш, не дослуховуєшся? Навіщо тобі ця клітка? Навіщо тобі ця в'язниця? Може, вона золота, може, вона в ній прикольно, може, в ній зручно, спокійно.
Але в тобі є енергія, в тобі є сила. Ти тільки почуй її, ти дай їй відкритись, щось зроби для цього, відкрийся, накопичуй енергію, накопичуй, піди пообіймайся з деревами, запали хоча б свічки, запали, запали і подивись на вогонь. Тобі потрібна зараз ця енергія. Не відгорожуйся. Тобі потрібна яскравість життя, яскраві фарби. Зараз так темно, так холодно, а тобі потрібна яскравість. Тобі потрібен оцей потік енергії. І в тобі це є, ці задатки є, але ти не обираєш це. Ти відгородився, відгородилась і десь оглядаєшся, оглядаєшся в минуле. Може, в твоєму минулому було щось таке яскраве і потрібне тобі, але ти це не обрав. Ти від цього зачинився. Ти вважаєш себе не готовим, не готовою до змін, до нового, до творчого. Нехай воно буде хаотичним, незвичним, але воно буде яскравим. І воно вже було десь колись в своєму житті, в твоєму минулому воно було. І це була твоя, дійсно, те, що тобі потрібне. Те, що потрібне саме тобі. Воно було в минулому колись, десь. Ти повинен згадати. Ти повинен переосмислити. Ти повинен порівняти зараз, як було і як стало. І як було краще, які емоції, які відчуття, почуття, енергії були тоді і були й зараз. Що краще? Що для тебе важливіше, що для тебе те, що тебе наповнює? Ти повинен це зрозуміти. Ти проходиш зараз зміни, трансформацію. Можливо, це пов'язано у тебе з людиною. Згадай. Згадай, з людиною, соціумом, своїм, можливо, <clears throat> просуненням себе, щоб можна було себе втілити, реалізувати в чомусь. Згадай, ти сам знаєш. Ти знаєш сам, сама. Але це було, десь були задатки, десь було минуле таке, що наповнювало тебе. Згадай це. Відкрий собі шлях, іди, іди вперед, контролюй своє життя, але згадати потрібно. Тобі потрібно йти вперед, саме вперед, ні, не стояти, йти. Тобі потрібно йти.
А ти не хочеш. Шлях відкритий, але ти вважаєш, що у тебе немає сил, що це не твоє, що ти не здатен, не здатна. Ти колись втратив шанс в минулому, на своєму життєвому шляху. Але зараз ти йди, просто йди. Не можеш іти, як то кажуть, ляж у напрямку своєї мрії або своєї нагальної потреби, місії своєї, як хочеш, так називай. В кожного це своє, але почуй. Ти повинен відкритись. Ти повинен почути, себе почути і наповнитись, і згадати. Десь колись давно, а може не дуже, ти втратив якісь шанси в минулому. А зараз іди до них. Іди. Просто йди, не стій на місці. Ти не знаєш як? Так, ти не знаєш як. Зараз такий період, що ти не знаєш. В тебе немає зараз чіткого розуміння. Ти навіть сказати про це не можеш нікому. Але тобі потрібно туди йти. Саме туди. Туди, куди потрібно тобі. Згадай. Згадай, від чого ти колись відмовився, можливо, відмовилась. Згадай те, що ти колись не вибрав, не вибрала. Згадай і йди туди, де був втрачений шанс, і тобі зараз невідомо це, але воно буде тобі відомо, якщо ти зможеш відкритись і послухати свою інтуїцію. Іди туди, де було колись втрачено, де ти не розумієш, де в тебе немає інформації, але ти рухайся в тому напрямку. Рухайся. І все зміниться. Буде отак, якщо схочеш. Якщо схочеш, то буде отак. Ти будеш іти, ти будеш наповнений, ти будеш мати знання. Ти зможеш про це сміло заявити і сказати: так, я хочу, щоб було так. Ну, от і все, друзі мої. Такий потік, таке послання. Для кого не знаю. Читала просто те, що йшло. Кому це потрібно, отримайте це послання. Але, знаєте, такі енергії дійсно аж не можу передати.
Отримуйте, друзі мої, таке послання. Кому це потрібно, той відчує. І той згадає, і той зрозуміє, куди ж його тягне все-таки. Да, буває таке на шляху, що, здається, ти наче і знаєш, тебе кудись тягне, але ти стоїш на місці, тому що не впевнений в своїх силах, це по-перше. Не розумієш, що робити, це по-друге. І, знаєте, як думаєш, ну воно прийде трошки пізніше, зараз не час, я отак поживу ще, чогось не вистачає, як наче, знаєте, стоїш перед стартом, ногу вже начебто заніс, а крок ніяк не можеш зробити. Щось утримує. Щось утримує, сам не розумієш, що, як наче перекрито тобі, ти наче ждеш, от якийсь знак буде, от щось мені підкаже, от я зрозумію і тоді піду. А вищі сили кажуть, ні, ти йди спочатку, йди. І слухай свою інтуїцію, своє внутрішнє, бо в тобі це є. І енергія в тобі є, але ти сам себе блокуєш, сам відгорожуєшся, сам це придумав, що ти не готовий до змін, до чогось нового, дуже нового. І ти просто не слухаєш вищі сили, ти сам себе блокуєш, вони хочуть тобі щось передати. На фоні цього розкладу я скажу, що прислухайтесь найближчим часом до себе, до свого внутрішнього і до якихось знаків, підказок. Щось таке повинно трапитись. Це таке послання вам, друзі мої. Бажаю вам почути, згадати, зрозуміти. Кожному своє.